нуль, один, два, три, чотири, п'ять, кіт. п'ять, чотири, три, два, один, нуль. Кіт, кат, п'ятсот п'ятдесят п'ять днів пройшов армію, школу життя, після якої поміняв погляд на життя. Все одно не впав на дно лицем в гімно, якби там не було, всі старі рани зажили і живу далі надалі. У мене завжди все добре, good, very good, хорошо. Шо, шо, чорті шо, хтось скаже, а я скажу, що мені якось пофіг, пофігу, нафіг, fuck, what the fuck, fuck you. Матюкаюсь і каюсь, вірю в небесного Отця, Творця, Владику, не проповідь, сповідь, як у церкві, це моя реп-повість. По совісті на моїй совісті був призваний на воєнну службу у дві тисячі п'ятнадцятому році, шістнадцятий-сімнадцятий зловив контуз головного мозку пам'яті. Контузія уже як рідна, відтоді всі свої реп-текста записую у зошит, щоб читати їх з аркушу паперу листу для вас, якось отак. Мій характер не характерний, це інь і янь, поєднання чорного та білого. Доброта в душі і зло назовні, і навпаки, ковпаки. Бам-бам, бум-бум, навколо шум, коли злий. Я неспокійний демон сатана, всім хана, знищую всіх ворогів, недобродіїв. Добрий я тоді, коли моїй доброті немає меж. Творю добро, бро, як Ісус Христос, Спаситель Бог, який спасав мене в тяжку хвилину життя. Продовжую йти зі мною, не впав на дно лицем в гімно. Все одно, якби там не було, всі старі рани зажили і живу далі, надалі. У мене завжди все добре. Good, very good, хорошо, very much, I feel good. Все одно, як би там не було, всі старі рани зажили і живу далі, надалі. У мене завжди все добре. Good, very good, хорошо, very much, I feel good. Все одно, як би там не було, всі старі рани зажили і живу далі, надалі. У мене завжди все добре. Good, very good, хорошо, very much, I feel good. Все одно, як би там не було, всі старі рани зажили і живу далі, надалі. У мене завжди все добре. Good, very good, хорошо, very much, I feel good.